Проект Абігейл. Секретна база, Зона п'ятдесят один, один з найбільш захищених об'єктів на Землі. Розташована у віддаленому куточку пустелі в штаті Невада. База відома не лише історіями про прибульців. Навколо цього місця виникли й інші легенди, всі як добірка страшних і пов'язаних з теоріями змови. Одна з них – історія про дівчину Ебігейл Вестер, яку під час експерименту нібито перетворили на кровожерливого монстра. У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році Зона п'ятдесят один була звичайним військовим об'єктом з банальною назвою військово-повітряна база Індіана Спрінгс. Під час Другої світової війни тут зберігали боєприпаси та військову техніку. Але після капітуляції Японії потреба в цьому форпості відпала, і військові почали думати, як використовувати базу далі. В результаті у високих кабінетах Пентагону вирішили, що база Індіана Спрінгс залишиться у підпорядкуванні ве пе ес. Але об'єкт буде використовуватися для розробки та випробування новітньої зброї. Так з'явилася Зона п'ятдесят один, яка досі приваблює уми мільйонів своєю таємничістю і недоступністю. Усе почалося тисяча дев'ятсот сорок сьомого року, коли фермер із Нью-Мехіко зафіксував аварію інопланетного об'єкта. Чоловік знайшов уламки невідомої конструкції і передав їх владі. Спецслужби швидко зам'яли справу, а знахідку охрестили метеозондом. Суспільний інтерес до бази США підігріла преса, яка стверджувала, що в стінах зони проводять експерименти над інопланетянами з того самого корабля, що розбився. Американська військова база «Зона п'ятдесят один» була засекречена з тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року, тобто з моменту її створення. Завдяки історіям про прибульців і літаючі кораблі, які постійно з'являються в повітряному просторі військового полігону, утворилася масова культура, пов'язана з цим місцем. З'явилося безліч чуток та легенд. Після Другої світової війни до рук американців потрапило багато секретних документів з наукових лабораторій Рейху. Деякі з них стосувалися виведення так званої надлюдини. Це мав бути ідеальний солдат, сильний, витривалий, нечутливий до болю, який не знає страху і водночас повністю відданий своїм творцям.
Було вирішено розпочати дослідження в цьому напрямку. Відповідальним за проект призначили доктора Альберта Вестера. У цього вченого вже були серйозні напрацювання, але їх потрібно було випробувати на людині. З цим була серйозна проблема. Випадкова людина, а тим більше злочинець, не підходила для цієї мети. Тому Альберт Вестер після довгих роздумів вирішив провести експеримент над своєю дочкою Абігейл Вестер. Дівчина була студенткою коледжу і часто допомагала батькові в роботі. В результаті вона була ізольована в одному з боксів зони п'ятдесят один і почала перетворюватися на суперлюдину. Дівчині почали в тіло колоти всілякі препарати, як гормональні, так і абсолютно секретні. Дуже скоро вона почала змінюватися зовні. Ебігейл підросла, її шкіра почала зменшуватися, а щелепи стали більш масивними. Через кілька місяців істота лише нагадувала людину. Вона також почала втрачати розум, все частіше проявляючи агресію і поводячись як тварина. Вестера просили припинити експеримент, але він не хотів здаватися. Це була справа його життя, і відступати було нікуди. Біолог розумів, що як тільки проект буде згорнуто, Абігейл буде знищена військовими. Тому всім співробітникам лабораторії не залишалося нічого іншого, як спостерігати, як монстр росте і дичавіє. Абігейл ставала все вищою і сильнішою, а кухарі були змушені готувати для неї в кілька разів більше. Все це тривало два роки і закінчилося повним крахом. Абігейл стала сильнішою за кількох чоловіків, а її зріст сягнув трьох метрів. Але монстр не міг виконувати жодних команд, оскільки повністю втратив людський розум. Усвідомивши це, Альберт Вестер покінчив життя самогубством. Він залишив записку, в якій просив зберегти його доньці життя, навіть якщо вона не зможе прийти до тями. Але після смерті вченого лабораторію закрили, а фінансування проекту припинилося. Військові вирішили не чіпати Абігейл, а просто перестали приносити їжу і воду до її боксу. Всі думали, що монстр поступово згасне і помре, але все вийшло інакше. Істоті вдалося вирватися за двері та, вбивши двох охоронців, втекти. Спроби зловити Абігейл не увінчалися успіхом, і монстра більше ніхто не бачив. З моменту припинення проєкту Абігейл минуло понад сімдесят років, але й сьогодні деякі солдати, охорони кажуть, що в районі на захід від зони п'ятдесят один вони часто чують ночами крики Абігейл.
Іноді військовим здається, що вони бачать вночі в пустелі величезну тінь або чують, як загадковий гість намагається подряпати зовнішню стінку будки. У ту зону уряд не сунеться, бо знає, що цього монстра неможливо знищити. Єдине, що вони можуть, це стримувати Абігейл в імпровізованій клітці. І все ж, як би там не було, божевільному доктору все ж вдалося створити невразливу надістоту, щоправда, не керовану. Вважається, що саме через небезпеку зустрічі з Абігейл Зона п'ятдесят один так ретельно охороняється від непроханих гостей. Ніхто не знає, чому військові секретної бази п'ятдесят один так бояться повернення Абігейл. Якщо вам сподобалася ця маленька історія, ставте лайк та напишіть в коментарях під цим відео, які історії ви хотіли б почути на нашому каналі, і головне, не забувайте підписатися на наш канал, щоб нічого не пропустити, а ми пішли готувати для вас наступну історію.